Друзі, добрий день! Сьогодні вирішила записати відео на тему нашої цифровізації в рідній ненці Україні, яка фактично призвела народ України до такої собі цифрової колонії. Я не знаю, знаєте ви чи не знаєте, але ось буквально там 2 тижні тому назад був підписаний закон нашим потужним про те, що зараз у нас буде один такий загальний реєстр, який міститиме попередні всі 30 реєстрів. Хто де хрестився, хто там женився, хто розлучався, хто коли хворів, хто коли кордон перетинав, хто де зареєстрований, хто де відреєстрований, хто коли там на пенсію вийшов, у кого яке є <clears throat> авто, у кого яка є нерухомість, тобто це реєстр прав на нерухоме майно, яке раніше було у підвідомстві Міністерства юстиції, це і державний демографічний реєстр, і таке інше. Тобто, що за цим законом виходить? За цим законом виходить, що тепер у нас нема цих 30 реєстрів, у нас тепер є один такий собі реєстр. Єдиний інформаційний реєстр соціальної сфери він зветься. Так пафосно, як в нас люблять це нам подавати. Да? Так от, що тепер відбувається? Тепер фактично кожен феодальчик, який там сидить на місцях, в органах місцевого самоврядування, оті виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад, оці всі царьки, які до того там царювали, грабували місцеві громади, вони зараз фактично наділені правом доступу до цієї інформації. Так, там зазначається, що за несанкціонований доступ і таке інше є кримінальна відповідальність. Але, друзі, я вас прошу, я як правозахисник в цій сфері, я вам хочу сказати, що за даними CERT.UA за останній рік було 3 мільйони, 3 мільйони, вдумайтесь в цю цифру, 3 мільйони кібератак по об'єктах критичної інфраструктури, по підприємствам, по правоохоронним органам, ну, всюди це охоплена така сфера. Так ось, 3 мільйони атак, із них, якщо ми зайдемо на Державний реєстр судових рішень, із них тільки 80 судових рішень, які говорять про те, що особи саме засуджені за кваліфікацією цих злочинів. Тобто розрив, да, градація оця 3 мільйони і 80 осіб, які притягнуті реально до відповідальності. Про що це говорить? Це говорить про те, що дані злочини, дані дії дуже важко доводити, тому що спеціалістів в сфері електронно-обчислювальних машин взагалі в Україні нема. З урахуванням того, що технології розвиваються, у нас взагалі 0, 0, 0, 0, 0, 0 і багато ком Взагалі якийсь відсоточок маленький тих людей, які і зараз сидять на оборонно-промислових підприємствах, а я це знаю, які і ті звільняються, не хочуть працювати, тому що дуже велике йде на людей навантаження, люди не встигають опрацьовувати нові тенденції, нові технології, освоювати передові технології. Тому до чого я вам веду, що станом на сьогодні кожен голодранець на місці може зайти в даний реєстр і подивитися, починаючи, де ви хрестились, де ви родились, з ким ви розлучалися, з ким ви сходилися, з ким ви розходилися, коли кого хоронили, коли з ким кого святкували, де були там колись зафіксовані якісь сімейно-побутові сварки, ну і таке інше. Тобто ви така собі прочитана книга. Будь-який голодранець може зайти фактично і подивитися, хто ви, що ви, злити ваші дані, продати ваші дані і таке інше. Тому оці всі заходи, такі собі примусу, хвастання оцим всім, що якщо що, ми там притягнемо особу до відповідальності, <laughs> ніхто нікого не притягне, тому що нема спеціалістів, нема експертів, нема слідчих, які володіють спеціальними знаннями саме в цих сферах, розумієте? Я, як адвокат, яка працювала з єдиною судовою телекомунікаційною системою, я вам хочу сказати, що у нас судовий розгляд ніколи не є справедливим. Знаєте чому? Тому що постійно відбувається втручання в автоматизований розподіл судових справ, ручне фактично, хоча представлене як, скажімо, такий собі автоматизований розподіл, що людського фактору тут нема. Воно є, воно як було, так і є. Тому це як мертвому припарки. І нікого, до речі, не посадили. Тобто судова адміністрація покриває всіх, судді нагліють, люди тільки на паперах читають про справедливе судочинство, а в реалії просто виходять нікчемним причин, все питання не вирішене, судові збори заплатили, нервова система потрачена, результату нема, вуаля, правова держава. От маємо те, що маємо. Тому, шановні мої, для чого я вам це розповідаю? Ну, я, по-перше, вам розповідаю для того, щоб ви убезпечували себе на подальше від ось отакої дії оцього реєстру, тому що буде все дуже печальненько. Фактично, ви зараз під цифровим ковпаком, і будь-хто, якщо дізнається, що ви там кудись їдете, чи купили якийсь там квиток, Укрзалізниця, через Дію, через будь-що, вас просто заблокують на першому ж якомусь там блокпості і таке інше. Тобто при перетині кордону скажуть взагалі, вибачте, у вас різняться прізвища з демографічного реєстру, зовсім інша інформація нам поступає. Чому так відбувається? Тому що закон говорить, що верховенство права належить демографічному реєстру України. Тобто фактично є там 29 реєстрів, так? Так от із них саме з демографічного реєстру інформація буде найголовніша. Тобто пріоритет правдивості Даних буде належати саме демографічному реєстру. Як приклад, ви приходите в податкову, наприклад, подавати свою податкову звітність. Прізвище там у вас одне. А сидить інспектор там черговий і говорить, що а у нас в демографічному реєстрі показане інше прізвище, або там інша якась буква в прізвищі, і таке інше. І все, і ви нічого не можете зробити. Питання, що буде? Нічого, вас просто не приймуть звітність. Друге, наприклад, ви хочете оформити собі той же самий лікарняний лист через там Health і таке інше. Знову ж таки, якщо інформація відмінна, ніж та, що міститься в державному демографічному реєстрі, ви нічого не отримуєте, розумієте? Тому ось отак, оце називається політика нашого потужного цього голодранця, який прийшов і зараз потужно захищає нас усіх. Тому бережіть себе, я б вам рекомендувала хоча б раз в півроку звертатися до єдиного демографічного реєстру і брати паперові довідочки з вказаними прізвищами, розумієте? Тому що одна якась кома, одна якась палочка, або взагалі, якщо зникне інтернет, ви знеособлений об'єкт цифровий. Ви розумієте це, до чого українців призвели? Фактично народ став знеособленим цифровим об'єктом. Виправданням цієї вакханалії правового нігілізму, оцього всього лядства було виключно, що ми якоби дивимось на Європу, і що в Європі загальний регламент персональних даних ніби надає ті ж самі права, але це геть не так, тому що за загальним регламентом персональних даних, це документ Європейського Союзу, інформація про особу, моє прізвище, ім'я по батькові, воно належить мені, воно невід'ємне. І право володільця закріплюється за особою, не за державою. А у нас зробили, що держава тобою володіє, твоєю інформацією володіє про тебе держава. Це такий собі а-ля великий брат. Це раніше це у класика була антиутопія, а зараз це реальність під керуванням нашого потужного Зеленського. Тому бережіть себе, перевіряйте свої дані, беріть паперові довідки, ксерте документи, щоб у вас, можливо, якщо будуть знов хакнуть, то щоб хоч якісь були докази, що ви не знеособлений об'єкт, що ви людина і що ви ще там в такому-то році були там ось таким-то. Все ось так. Ви знаєте, я прочитала ось оці всі коментарі, які зараз пишуть там під відео. І ви знаєте, якась така, ну, дивна штука це життя. Розумієте, ось чомусь саме ті люди, які не вміють Слухати, так? От, ну, вони чомусь думають, що останнє слово за ними. От там пишуть всяку таку, знаєте, єрундовину, там переходять на якісь там, знаєте, політичні оці всі орієнтири, а ти там порохобот, а ти там зеленобот і все таке інше. І чомусь думають, що ось оці всі ярлики навішані або переведення оцього всього, воно спасе, вирішить проблему. Але, ну, шановні, життя таке, що останнє слово за правдою, за нашою українською правдою, яка показує реальність, що у нас не перемогою пахне, у нас пахне горілим мовчанням. У нас фактично людина, яка за Конституцією є, стаття 3, найвищою соціальною цінністю, своєю гідністю, своїми правами, своєю історією, в кінець кінців, своїми традиціями, своїм корінням. Ось, вона перетворюється на такий собі пакет даних. Ба більше, цей пакет даних може ходити, бродити, може передаватися. І кожен ось такий представник оцієї всієї придворної свити цього потужного нашого президента, він може їми торгувати, може передавати, може використовувати це на майбутнє там і таке інше. І знаєте, і люди, що саме головне, от вони не думають головою, вони чомусь, от, знаєте, оцю зручність, от для них головне зручність. Сьогодні зручність, а те, що завтра небезпека, вони про це не думають. Починається. Та це почалося при Порошенку, та це почалось там при тому, та це там Порошенко винен і таке інше. Маленька ремарочка по Порошенку. При Порошенку публічна влада стала прозорою. Ось що відрізняє Зеленського від Порошенка. І все. Це в підтримку Порошенка. Друге. Взагалі питання цифрового світу в Україні, воно було почалося ще з 20-х років, коли був кучмізм, коли ще Ющенко тільки приходив до політики, коли ще очолював Національний банк. І вже тоді Україна, яка заявила про свою готовність рухатися в векторі Євросоюзу, тоді вже перед нами було завдання демонструвати готовність, популяризувати європейські цінності і таке інше. Але ж ніхто українцям не пояснював, що Європа – це не тільки у нас асоціація була, яка, що Європа – це свобода, це цінність, це демократія, це красиве гарне життя, це безпека, це вільний ринок і таке інше. І навмисно народу ніхто не пояснював, що між оцими нормальними бажаннями українців, народу рухатися, ставати цивілізованішим, рухатися, удосконалюватися, стоїть дуже велика прірва. І ця прірва, вона пов'язана із Соціальними, економічними, а що саме головне, правовими чинниками. Ніхто не говорив з політичного істеблішменту, починаючи з 20-х років, про те, що наша правова система, континентальна система, романо-германська система права, вона не готова в такий короткий проміжок часу брати і імплементувати міжнародні мінімальні стандарти в українське національне законодавство. Чому? Тому що політикам вигідно було, щоб українці скандували на майданах за честь, за гідність і таке інше, підбурювали ось оце нормальне, в принципі, прагнення. І я там була, і я там стояла. Але ж ніхто не популяризував і не розповідав, що це буде дуже велика проблема в короткий строк інтегруватися саме до тих умов і мінімальних стандартів от Європейського Союзу буде дуже важко. Чому? Тому що політичний істеблішмент був зацікавлений постійно освоювати, що європейські грошові транші. Просто брати, красти їх і все. Тобто така собі видозміна олігархії, тільки вже в іншому форматі. Так ось, друзі, станом на сьогодні при Зеленському у нас почалося не цифровізація, а у нас почалась усвідомлена якраз цифровізація знищення людини як такої, людини з гідністю, з історією, тому що ось оце виправдання оцього прийняття закону є оманливим. Меседж, який толерується суспільству, що це вимога Європейського Союзу приводити національне законодавство до їхніх стандартів, насправді це не зовсім так. Я вам скажу чому. Тому що, ну, загальновідомим є факт, що захист персональних даних регулюється в Європі такою собі конституцією, я її називаю. Взагалі це конвенція, вона називається Конвенція 108. Так ось, Україна ратифікувала цю конвенцію 108, Конвенція про захист персональних даних. Це кістяк взагалі персональних побудови взагалі політики Європейського Союзу в імплементування в свої національні держави взагалі ось оці сфери захисту персональних даних. Так ось, Україна, знаючи про необхідність ратифікувати останній протокол, останню редакцію конвенції, яка була в 2018 році, вона навмисно не ратифікує цю конвенцію. Саме ця конвенція вимагає від держави Україна, щоб у нас був регуляторний орган, простими словами, орган або посадова особа, яка б нас взяла на себе тягар Повністю контролювати стан дотримання в Україні законодавства в частині захисту персональних даних. В нас це роблять навмисно. Чому? Тому що зелена влада не зацікавлена в довгостроковому стратегічному баченні України як повноправного партнера, достойного на справедливих умовах, тому що їм це не потрібно. Їм простіше запустити Дію, обікрати народ і таке інше. Тому що якщо у тебе не сфера твоя поза межами правового регулювання, вона не є конкурентно спроможною на зовнішньому ринку для будь-якого інвестора. Це дуже прості речі, розумієте? Тому для себе розікрати, відмити оці кошти Європейського Союзу — це взагалі суперкласна ідея. Але для того, щоб представити Україну як достойним суб'єктом, який може впливати на геополітичне рішення, який може представляти достойно український народ, цього не робиться спеціально, тому що зелена влада, вона в цьому не зацікавлена. Друге, що я вам ще хочу сказати. Я буду знімати якісний контент, я буду це пояснювати. Усім, хто кричать, що не несіть там пургу, ви гоните паніку, вся Європа така, це брехня. Знаєте чому? Тому що в країнах Європи є регуляторні органи, які контролюють захист персональних даних. Є органи, які забезпечують захист кіберпростору. А в Україні його немає від слова зовсім. Вже нема, як кажуть французи, розумієте? Так ось, я вам так скажу, єднайтеся, популяризуйте це, протестуйте, створюйте петиції, звертайтеся, бастуйте, вимагайте видалення своєї чутливої інформації про ваше особисте життя. Не дозволяйте, щоб інформація, чутлива інформація про стан здоров'я дитини, родини і таке інше, щоб вона гуляла і була таким собі відкритим плацдармом для того, щоб об неї витирали ноги, розумієте? Тому що це не забезпечення, невиконання статті 3 Конституції України, де говориться, що гідність має забезпечуватись державою, а це якраз є приниження гідності, наприклад, знаючи, що жінка зробила аборт, чиновник знає про те, що вона зробила. Це зазіхання і підглядання до тіла жінки про стан її чутливої особистої інформації. Тому я вас обійняла, думайте, ось і все.